Розпочинаємо фестиваль козацької слави «Лешнівська Січ». Жовтневий день вітає радо нас, приносить свято мужності та сили, щоб кожен українець в цей нелегкий час згадав в молитвах героїв всіх сміливих.
Що виростали в нас найкращі сини і доньки україночки під ясним небом, щоб не було ніде у світі вже війни, лиш добрий мир і все в житті як треба.
Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Урочисте свято, приурочене Дню захисників та захисниць України, оголошується відкритим. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положим» став для сучасної історії української нації не лише словами з гімну, це стало станом душі.
Просимо вшанувати пам'ять всіх загиблих за волю України хвилиною мовчання.
Право покласти квіти на могили наших захисників надається учням 5 класу, героям Української повстанської армії, учням 6 класу, героям Української повстанської армії, учням 7 класу, герою Назару Гузю, учням 8 класу, герою Дмитру Карпцю, учням 9 класу, герою Андрію Сеню, учням 10 класу, герою Роману Горбатюку.
Земля важка, земля важка, у ній багато зброї. Земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля Легка, земля легка, у ній лежать герої.
Пам'ятати про героїзм, починаючи від українського козацтва, січових стрільців, українських воїнів Української повстанської армії, ну і, звичайно, зарашніми захисниками. Патріотичне виховання є, напевно, зараз найважливішою складовою. Ми мусимо виховувати у дітей патріотизм, ну і, звичайно, емпатію, щоб вони могли поспівчувати, співпереживати тим подіям, які зараз відбуваються. Але дітям потрібно давати радість, тому ми поєднали і патріотизм, і співпереживання, і от в такому форматі козацьке свято.
Традиційний фестиваль козацької слави «Лешнівська Січ» приурочений до свята Покрови Пресвятої Богородиці, адже саме 1 жовтня на Січі обирали колись отамана. І зараз ми спілкуємося про це з ініціатором цього фестивалю Іваном Каритяком. Отже, пане Іване, розкажіть, будь ласка, про історію цього фестивалю, яка мета його проведення з року у рік і чи вона змінюється?
Фестиваль козацької слави «Лешнівська Січ» проводиться вже в п'ятий раз. Започаткований був фестиваль після того, як ми були запрошені на перший всеукраїнський фестиваль козацької слави «Пляшівська Січ». Після цього ми почали організовувати такий фестиваль в нашій школі. Сьогоднішній фестиваль ми поручили нашим захисникам і захисницям. Участь в фестивалі беруть всі учні школи від 1 по 11 клас, а також учні, вчителі та батьки. Щоб так, як зараз проходить цей фестиваль, організовано на такому високому рівні, велика заслуга нашої дирекції школи, директора школи Марії Романівни, її заступників і класних керівників, а також дуже велика заслуга батькам. Я щиро всім батькам дякую, що вони так долучилися до фестивалю козацької слави «Лешнівська Січ». І думаю, що на наступний рік фестиваль пройде ще на більш високому рівні.
Курінь імені Петра Дорошенка до фестивалю козацької слави «Лешнівська Січ» готовий. Наш девіз: Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе. На місці з піснею кроком руш. Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарища грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна.
Фестиваль дуже сподобався. Це дійсно є підтримка наших традицій споконвічних. Чого ми тут в перший раз в тому році Марія Романівна, Іван Йосипович запросили нашу Гімназію, також бачу запрошені сусіди, це і Корсів, Комарівка. Дуже приємно, я думаю, нам сподобалося і, думаю, учням тим більше. Ми щороку проводимо в своїй школі такі заходи, але в нас більш скромніше, оскільки заклад менший. В цьому році ми проводили вівторок козацькі забави серед учнів нашої гімназії. Ну і кожного року, думаю, кожен заклад проводить такі заходи. Це є підтримка наших традицій, наших ідей.
І хоча фестиваль козацької слави назвали Лешнівська Січ, він зібрав учнівську молодь з усієї округи. Ще пак, козацький дух тут особливо потужний, адже до поля Берестецької битви, поля козацької слави навпрошки рукою подати. І сьогодні відбулося посвячення у козаки і козачата з дотриманням усіх головних принципів цього козацького ритуалу.
Присяга юних козачат. Бути чесним і сміливим, боронити справедливість, цінувати побратимство, шанувати всі народи, до освіти прагнути завжди і плекати рідну мову, не порушувати клятву, щоб козацькому роду не було переводу. Присягаємось на вірні вітчизні й народу. Курінь імені Степана Бандери. Клянемось! Клянемось! Клянемось!
Нас сьогодні прийняли в козачата, і я дуже гордий, що я український козак.
Що для тебе означає те, що ви цілували прапор України і прапор України, яка воює? Бореться?
Що ми підтримуємо Україну, що ми її любимо, поважаємо. В курені Степана Бандери є 16 козачат.
Які контакти ви маєте з козаками з Берестечка?
Організатор і керівник фестивалю козацької слави Пляшівська Січ Петро Дмитрович Скруха. Він мій хороший товариш, і ми так з ним спілкуємося. От зараз будуть навіть йому через пару хвилин переслані всі світлини із нашого фестивалю, що він побачив. І ми підтримуємо дуже тісний з ним зв'язок.
А загалом, часто учні вашої школи відвідують поле Берестецької битви?
Останній раз ми були 28 числа, 28 вересня цього року на козацьких могилах.
Основний зміст, чому ви відвідуєте ці
Основний зміст – передати дітям, щоб в їхніх серцях закарбувалась пам'ять про тих, хто боронив нашу неньку Україну. Якщо от зараз на козацьких могилах вдихнути повітря на повні груди, ще відчувається запах козацької крові.
Там, де поклали голови славні наші козаки, захищаючи тоді Україну і нас зараз.
Підтримали юнь наші захисники, але й мотивом усього заходу стала пам'ять про полеглих героїв і повага до тих, хто, за словами молоді, не пускає ворога на поріг нашої хати.
Мені дуже приємно, що саме в Лешнівському закладі загальноосвітньої школи проводиться така ґрунтовна, широкомасштабна робота з патріотичного виховання молоді, підростаючого покоління, на яке ми покладаємо значні зусилля і надії про те, що саме їм доведеться вже становлювати нашу Україну. І саме від того навчання, тих навиків, які здобувають молодь в загальноосвітніх закладах, і ґрунтується патріотизм і захисника України, і саме воїна, який стоїть на сторожі кордонів України.
Ви побачили сьогодні цей козацький дух у молоді?
Так, козацький дух є, але він має певні, я б сказав би, такі щаблі, десь молоді козачата, коли вони намагаються бути більш дорослішими. І ті козачки, які отримують свої посвідчення вже в більш дорослому віці, в якому вони більш мають свою вже думку, свої вже наміри, вони більш освічені в тій обстановці, в тій політичній ситуації, військово-політичній, не на сьогоднішній день, яка складається в Україні.
От випускники нашої школи, після того, як я проводжу дуже багато зустрічей з військовими, їздимо в військові частини на екскурсії, наші випускники обирають професію, святу професію, яка всіх часи і всі народи шанувалася, це захисник батьківщини військовий. Більше 30 випускників нашої школи стали офіцерами Збройних сил України. Серед них дві дівчинки. Вони вже в чині майорів, служать в Збройних силах України. Сьогодні в нас присутній Горбатюк Віктор, майор Горбатюк Віктор, учень нашої школи, Катерина, майор Капустюк Катерина Вікторівна, доня тата, який закінчив нашу школу, полковник Кошнерик Іван Васильович.
А яке ж свято без козацького кулішу? Отже, чим багатий сьогодні козацький стіл, запрошуємо оглянути і посмакувати.
Наш козацький стіл багатий традиційними козацькими стравами. Сало, огірочки, картопля, вареники. Все, як любили їсти козаки.
Малечі смакують ваші страви?
Малеча має свій стіл з пампушками, з картоплею, з такими стравами сучасними. Куліш ще не смакували, зараз буду смакувати.
Хочемо привітати всіх бродівчан з Днем захисника та захисниці України.
А запросити усіх в наше мальовниче село Лешнів, де ми вас дуже сильно раді зустрінемо, нагодуємо дуже-дуже смачними українськими стравами і слава Україні!
Героям слава!
Час минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не злюбишся, Господь, Наша Україна, Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Слава Україні! Героям слава!